Поставили машину. Володимирович, Володимир затарився. Якесь нове пиво знайшов. Кажуть, дуже хороше. А ну покажи, яке пиво.
Сан Мігель.
Покажи. Покажи. Покажи, як мої внуки кажуть.
Сан Мігель.
Оце, кажуть, дуже хороше пиво.
Женя Томашевський сказав, що
Зараз попробуємо, прийдемо. Ой, йдемо по вечірньому. А, кулері по вечірній. Нікого нема на пляжі. Шумить море, вітерець такий легенький.
море, сонце,
Хороша погода, комфортна. Не жарко, не холодно. Дихаємо повітрям. Нам іти вверх метрів вісімсот-дев'ятсот. Якраз пирожки, що ми тільки що наїли, трошки утрясемо. Такі смачні, блін, тут булки, ми...
а просто
а я худію. Я не можу втриматись. Топчу їх, блін. Печенечки, булочки.
випічка бомбезна.
Випічка класна, да, тут хороша.
Бомбезна.
Все, повземо на гору. Все, всім добраніч. Слава Україні.
Героям.
Було, до речі, сьогодні дуже приємно. Нас зустрічали дуже тепло, коли ми виходили на сцену. Підтримують, чувствується нас, Україну. Знають про нашу біду. Це було приємно. Все, ще раз пока. Підписочка, лайк, коментар.
От вона до дна не доходить, удар, удар, удар.
Не доходить уже, да, сидит, да.
І,
Да.
Щука.
і я, да, і цей, і от вон, і троє в човні, і всі витягують. Молоток по голові і зразу дим, щоб не телепалось, наступив на неї і ту колібалку вирвав. І, і upливали ми звідти, от в тому човні, ну, вище колін було щуки.
Да.
Просто, вони так заготовляли, це в них заготівля.
Ти розказав, як в тебе на Чебоксарському водосховищі, тепер як на кулері, коли не клює.
А на кулері сьогодні, я вам скажу, це просто два дня.
Ну, ти лучший.
Два дня, да. Ні, ну не, не, не треба, не хваліть мене, бо я за- почну
Та, ну, та
Ну лучший,
гордитися.
хвали не хвали,
лучший.
Да, да.
слухай. І, і ти з нас всіх лідер.
За два дня два вогря, за два дня, за десять годин, ну так, дев'ять годин лову, два вогря таких от.
Повний от.
І один окунь сонячний отакий о, і черепаха.
Дві.
Що?
За два дні. Тебе дві черепахи.
За одна.
Одна. У
Одна, одна.
У Вовки, у
мене була вчора.
У Вовки була черепаха.
Вовки була черепаха.
То Вова ще в нас, а ну Вова, а ти що паркував?
Я тобі хотів приписати.
Ну, похвастайся за два дня.
За два дня?
Да.
Як одна? Тебе дві.
Черепаху.
Раз.
Раз вчора. І сьогодні уклеєчку.
Ну, зону другий в зоні.
А це
Одну.
Бля.
Який другий?
А який?
Перший?
Перший.
Перший. Я сьогодні, вчора я перший, а тут...
Він що? Він... Він залік не зловив.
Ні, в загальному поки що кажу, що ти перший.
Ну, ну, да, да. Якщо, якщо по, по тілах,
Ти
Черепахи. <laughs>
<laughs> по тілах.
Короче, команду тяне на дно Тарушкін у нас. Я тобі скажу.
Да, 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 да.
Надо щось завтра.
Зав'язуй.
Да, да.
Зав'язуй.
Ігор, ти завтра щось роби, тому що будемо ставити питання на зборах.
Ну, реально.
Я готовий знятися. Я повністю я готовий на заміну.
Таких багато.
Так.
Таких багато. Льох,
Ні.
Короче, завтра буде заруба за право знятися.
Льоха Пугач сказав, хто йому... Льо, Льоха Пугач сказав, хто йому більше заплатить, то він в тур не поставить.
Так, так.
Чудовий ранок. Йдемо до машинники. Вчора на е, відкритті вирішили, що стартувати будемо дванадцята година дня, фініш п'ятна... Ой, сімнадцята, п'ять годин. Тому ми от зараз десь біля дев'ята година ранку йдемо за наживкою, заїдемо і на водойму. Побачимо. Сьогодні біля нас англіки і будемо за ними дзирити. Постараємося щось у них підгледіти. Ось такі от пейзажі, річка, не річка, кажу, море. Зранку завжди штиль майже, а потім вже вітерець розгулюється. Такі кругом вулички, пустіше, ще нема сезону, людей дуже мало, це й добре. Отут би зараз, якщо б сезон, то народ би толпою на пляж біг би місце займати. Все, біжимо. За квіточки цікаво, дивіться. На тюльпанчики схоже. А от ми хочемо збігати ось туди.
От так починається.
Поговори... Подивитися, що там місні рибаки ловлять. Цікаво буде. А ось тут яхточка якась уже
Білим.
припливла. Добрий ранок. Третє тренування. Ми, по-моєму, ми в дев'ятому боксі чи в восьмому? Ми дев'ятий бокс. Справа у нас Англія. От якраз сигнал за кором. Коротше, приготувались. Вроді би сьогодні трошки поміняли тактику. Попрацювали з насадками, з прикормками. Побачимо, що буде. Все, стартуємо. Ось цією рибою я тут скільки? двадцять чоловік вийшов вперед. А красиво, як хороше, на грам, наверное, так під соточку.
Окунець. Супер. Є результат. Поїхали далі. Володимир щось тяне. Ні-ні, тих, да, да.
Відео знімають?
Не вірю, я не вірю, я не вірю, бля. Черепаха. Давайте ваші ставки. Я кажу черепаха. Льоха, ти що кажеш?
Так. Цей дядька щось вміє, він може із лапи.
Може, коропецька?
А тепер дайте що, давайте побачимо. Як буду за підсакою біг.
Давай, давай побачимо, давай.
Логістика на вищому рівні.
<laughs> А він вже забув, що підсак треба.
Тут треба стіл ракурс знімати.
Тихо, тихо, дайте мені це лице сюди. О, давай, давай.
Він нічого сказати не може.
Володимир, скажи щось.
Зараз ще захлинеться.
Ігор, Ігор, а ну як загиб, загиб, загибчик, загибчик.
Не дергається?
Підніми вище на мене.
Красивый.
Та який як вертіп гнеться і все. Та це не короп.
Черепаха.
Це Володимир він тяне, і, е, Сергія.
Йде, йде, то не черепаха.
Черепиха, пиха, пи.
А чого вона удочка не гнеться?
Да, ударить.
Короп, короп.
Та видно було, що короп. Нарешті в нас одна заліко. От дивіться, одна риба, і, і Ігор Володимирович за три дня зразу вискочив на перше місце. Зразу. Бля. Тут він буде давити зараз. Професійна ручка, дивіться на нього. Йоп. Та там монстр якийсь просто. Все, Серега, тебе від, відчепили?
Да. Вы от пятерки,
Невеликий? Да це він величезний, бля, невеликий, бля.
вы от пятерки вообще тут обалдеете. Ну, Ауді вже не буде.
Фу. <laughs> Оце.
О, от Ігор зловив гарний.
Гарний.
Як тільки його, блін. Главное, що я пішов.
Тихо. Фоточку. Ну, сейчас.
Ігор. Це вже в нього четверта рибка. А, ні, то не рибка, то, то звір. То черепашка. То ніндзя. Короче, ну, файно, файно, все одно. Сьогодні чемпіон. Старається, дивіться, як старається.
Ти вже не форсируй, у тебе ще дві хвилини є.
За дві хвилини я не...
А?
Встигнеш. Тоді не ф...
Імітуємо змагання.
Не треба імітувати, чекай, ще витягне рибу.
Надо встигнути.
Треба рибу витягнути.
Хай витягне рибу для фотографії.
Конечно.
Ми і так сфотографували.
О, там просто хороша риба, чого ви? Там хороша рибка, не спіши. Тут хороша рибка у нас. Тут хорошенько риб'єшечко. Там десь четверка така, вроде би, гуляє. Ні, не четверка. Ну, вони просто тут такі упористі риби. Упористі. Все, не встиг, блін. Все, стряхуй. <laughs> Давай лови! Чик, перед підсаком. Короче, втікла риба. І до сигнала не успіли, так що так воно і мало би бути. Іду! Володимирович в кінці завалив все-таки карпіка.
О,
Це добре. Це добре. Це добре. Це добре.
невеличкий. Але
Але він тебе вивів на третє місце сьогодні. Одна риба все рішає, бачиш, Сергій Володимирович?
одна риба. Чок тримає.
Файно.
Да.
Ну давай, фотограф... фотографнанем тебе.
Руки слизькі.
Сьогодні море не спокійне. Чуть-чуть штормить.